Всім привіт! Отримав е, новинку від компанії Bosch е, моделі G W S дванадцять сто двадцять п'ять S. Е, постачається за артикулярним номером ось таким три шість А нуль два нуль. І ось її відкриємо, е, подивимось, що там з нею йде в комплекті. Розповімо вам трошки інформації. Е, інструкція з керування українською мовою, антивібраційне руків'я, кожух, сама шліфмашина, ключ. А, і ось на ній флянець з гайкою. Флянець з гайкою звичайні. А, так, по шліфмашині. одна ціла дві десятих кіловати. По обертам максимальна кількість одинадцять тисяч обертів на хвилину і е, можна спустити до двох тисяч восьмисот. Е, за рахунок ось цього колеса, це колесо регулювання кількості обертів. Ну, тобто, в залежності від тих матеріалів, з котрими працюєте, можна підлаштовувати оберти під себе. Що тут по ній можна сказати? Бачу, що трошки змінили охолодження. Е, як завжди, в Bosch прогумований мережевий кабель. Така вона для когось може в обхваті однією рукою буде. Не важка, от як для кутових шліфмашин такої потужності, в неї, ну, вона, спокійно вона тримається там, не знаю, двома, двома пальцями, якщо працювати довго, то, ну, зап'ясток він не втомиться, мені здається. Побачимо. Побачимо в роботі. Перші враження непогані, тобто не треба тут для зміни кожуху ніяких ключів, це плюс, важелем все робиться. Тут все в нас виконане з металу, немає ніякого пластику, теж плюс. Ну, як то кажуть, побачимо, але перші враження позитивні, непогана шліфмашина, досить велика потужність, є регулювання.